Всім привіт! Сьогодні хочу показати класну зв'язку акордів. Вона не важка, але звучить прикольно. І так, для цього нам потрібно буде багато акордів. DM, G7, C, AM, DM, E та AM. Вони всі нам відомі, але ми будемо грати перебором номер 1, і він буде давати цей цікавий вайб після того, як слухач буде їх чути. І так, для цього нам потрібно буде DM. Давайте спочатку зіграю, да? І так, поїхали. Нам потрібно буде акорд DM, збираємо його 1, 1, 3, 2 та 2, 3. Потім у нас буде акорд G7. Ми лишаємо вказівний на місці, але третій палець переносимо просто на бас G, шоста струна, третій лад. Просто поверніть руку. Потім ми опускаємо його вниз і від нього будуємо акорд C. 2, 1, 4, 2 та 5, 5, 3. Потім знову акорд АМ, потім акорд ДМ, потім акорд Е. Е збирається 3, 1, 5, 2 та 4, 2, шостий бас. І переходимо на акорд АМ. І поїхали в спокійному темпі, я вам це зіграю. Повернули кість. С, АМ, ДМ, Е, АМ. Пробуйте, це не важко, більш деталі у мене на уроках.